Запобіжний захід голові Полтавської громади Мамаю, що вирішив суд.
Зобов'язати Мамая Олександра Федоровича прибувати за кожною вимогою до слідчого і прокурора.
Компенсації за працевлаштування переселенців в області. Скільки отримали та як змінилися суми.
Підприємствам критичної інфраструктури теж зараз нелегко працювати в умовах військового стану, то така підтримка суттєва.
Волонтери з Полтави передали допомогу воїнам у Соледар, що відправили.
Ми розуміємо, що там зараз найгарячіша точка.
Виявлення порушень за допомогою трукам. Скільки постанов склали протягом 2022-го у регіоні.
Вносяться дані, при яких здійснюється фіксація правопорушень.
20 січня у Київському райсуді Полтави продовжили засідання щодо обрання запобіжного заходу голові Полтавської громади Олександру Мамаю, якого підозрюють у розголошенні інформації щодо розміщення підрозділів ЗСУ. Клопотання почали розглядати 19 січня. Робили це у закритому режимі за проханням слідчого СБУ, бо під час засідання можуть озвучувати інформацію, пов'язану з військовою таємницею.
Коротко, що постановив суд. Відмовити в застосуванні до Мамая Олександра Федоровича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зобов'язати Мамая Олександра Федоровича прибувати за кожною вимогою до слідчого і прокурора в кримінальному провадженні, а також до суду в межах строку досудового розслідування.
Після засідання Олександр Мамай не надав коментарів журналістам, а його захисник В'ячеслав Делія телефоном повідомив, що рішення вважає законним. Як повідомила речниця обласної прокуратури Людмила Іващук, прокуратура оскаржуватиме це рішення суду. На підготовку апеляційної скарги, каже, мають 5 днів. Клопотання ж про відсторонення від посади Мамая розглядатимуть 23 січня.
Якщо міський голова сільський або селищний не може виконувати свої обов'язки, то відповідно до закону про місцеве самоврядування його обов'язки на весь час його відсутності і неможливості виконання виконує секретар ради, відповідної ради. За винятком, якщо не було запроваджено військово-цивільну адміністрацію, але це зовсім окремий випадок.
Нагадаю, 15 грудня 2022 року під час брифінгу Олександр Мамай повідомив дані про нову військову частину у Полтаві. Через це 29 грудня правоохоронці вручили йому підозру. Мамай же називав підозру необґрунтованою, а інформація, яку він сказав, була відкритою. Санкція статті, за якою підозрюють голову Полтавської громади, передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Розглядати клопотання про обрання запобіжного заходу та відсторонення від посади Мамая мав Октябрський райсуд обласного центру. Слідчі судді тричі заявляли про самовідводи. Тому Полтавський апеляційний суд визначив для розгляду Київський райсуд. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Під час оборони України від російських військ поліг Микола Рибалко з Полтавщини. Про це повідомив речник обласного центру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Воїн загинув 15 січня унаслідок поранень, які отримав під час артилерійського обстрілу поблизу селища Білогорівка Луганської області. Бійцю було 36 років. Він із міста Заводське Миргородського району, де й мають його поховати. Коли відбудеться прощання, поки невідомо.
Довелося залишити окуповані території. Ну і доля склалася так, що зупинилися в Полтаві.
Богдан Трубачов торік із родиною переїхав із Луганщини. Із липня працює на підприємстві «Полтавагаз».
До цього я мав досвід, 20-річний досвід роботи в газовому господарстві, тож звернувся в Полтавагаз. І так сталося, що працюю зараз майстром. Досвід роботи був різноманітний за 20 років, тому фах не змінював, ну, але адаптуватися прийшлося.
За працевлаштування переселенців роботодавці у регіоні отримують компенсацію.
Центр зайнятості компенсує частину витрат на заробітну плату таких працівників перші 2 місяці. І оскільки підприємствам критичної інфраструктури теж зараз нелегко працювати в умовах військового стану, то така підтримка суттєва. З літа 2022 року було працевлаштовано 12 таких осіб. На сьогоднішній день у нас працює 8. У нас працюють слюсарі, майстри, контролери. Тобто люди отримують офіційну роботу з повним соціальним пакетом, а підприємство, в свою чергу, нові кваліфіковані кадри.
Від початку року сума компенсації за працевлаштування переселенців зросла через збільшення мінімальної зарплати в Україні. Роботодавцям 2 місяці мають виплачувати по 6700 гривень замість 6500, розповіла директорка обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. За її словами, від початку року компенсацій поки не було.
Ми поки що знаходимося в стадії призупиненого рішення, якщо так можна сказати, але ці кошти будуть. Відбувається процес переформатування джерела фінансування. Якщо вже все буде вирішено, все це будуть кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття. Це одна із тих програм, які зараз прийняті урядом.
За словами Катерини Клавдієвої, програма з виплат за працевлаштування переселенців почала діяти від квітня 2022 року. За цей час у регіоні 522 роботодавці отримали 18,7 мільйона гривень. Це гроші за працевлаштування 1,5 тисячі внутрішньопереміщених осіб. Із них майже 20% отримали роботу за допомогою фахівців міськрайонної філії обласного центру зайнятості. Він обслуговує Полтаву та межі колишнього району, каже Петро Петренко.
255 внутрішньопереміщених осіб було працевлаштовано. І ми говоримо про те, що це 188 роботодавців, профінансовано на суму більше 3 мільйонів. Велика кількість цих людей зверталася за пошуком роботи, але не за статусом безробітного. Вони не хотіли звільнятися з попереднього місця роботи, і більшість з них говорила: ми збираємось повертатися. Тому багато з них працевлаштувалися На умовах сумісництва, не звільнивши з основного місця роботи, працевлаштувавшись в Полтаві.
Працівники центрів зайнятості можуть також допомогти оформити звільнення з попередньої посади, каже Катерина Клавдієва.
Звернувся в центр зайнятості, написав відповідну заяву, де з фахівцем визначився статтю звільнення, так, і вже далі ця людина вважається на наступний день звільненою. Ми існуючими засобами повідомляємо податкову, пенсійний фонд і можливими засобами чи телефонного зв'язку, чи електронною поштою, чи іншим чином ми повідомляємо роботодавця.
Нагадаю, від початку повномасштабної війни переселенці приїздять на Полтавщину власним транспортом та евакуаційними рейсами. Перший зелений коридор із Сумської області діяв 8 березня. Лілія Пархоменко, Ігор Лук'яненко та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.
На одному зі складів полтавські волонтери фасують допомогу для військових. Речі приносили містяни.
Це склад, куди приходять всі речі, розфасовуємо по коробкам за потребами і відправляється за напрямками. Ну, наприклад, сьогодні те, що поїде, це 52 спальники, каремати, 43 фліски, светри, бафи 18 штук, 200 шкарпеток, бушлати, розгрузка, хімічні зігрівайки 300 штук.
20 січня ці речі передали військовим, які тримають оборону у місті Соледар Донецької області.
Звідти попросили нас про допомогу, і ми розуміємо, що там зараз найгарячіша точка. Там дуже багато речей зараз погоріло і багато обморожень у хлопців. До певної точки ми, куди можемо, передамо. Звідти військові забирають і на позиції прям будуть довозити хлопцям.
До Соледару допомогу військовим ці волонтери відправили уперше. До цього речі та продукти доставляли, зокрема, до Бахмуту та Куп'янська. Допомогу для бійців від містян збирають від початку повномасштабного вторгнення.
Спочатку ми просто були групою в Telegram, на сьогодні ми вже фонд «Тил Полтава». Ми розфасовуємо все по коробках і клеїмо туди ще наші лого, нашу назву, щоб розуміли від кого. І також ще акт вкладаємо в кожну коробку з тим, що ми поклали, в яких кількостях. В усі наші передачки ми обов'язково такі додаємо речі для душі, бо дуже потребують цього хлопці. І це, бачите, такі гарненькі дитячі малюнки, такі різні штучки. А це ось наші фірмові вже фенічки, «Тил Полтава».
За словами Марії Кириленко, нині є потреба, зокрема, у теплому одязі та спальних мішках. Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 119 тисяч 300 російських військових. Знищено, зокрема, 6241 бойову броньовану машину та понад 3 тисячі танків, 2129 артсистем та 220 засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 1886 безпілотників, понад 560 літаків та гелікоптерів, а ще 4903 одиниці автомобільної техніки. Збито 749 крилатих ракет, а в морі знищено 17 катерів та кораблів.
Антона Короля у Полтаві зупинили поліцейські за перевищення швидкості.
У мене, по-перше, що спідометр не робить. Я просто не можу так орієнтуватися, бо я дуже давно на ній не їздив. Ну, може, що відвик від неї. Я просто привик, що спідометр працює, а тут така лажа вийшла.
Водій перевищив швидкість на 31 км на годину. Його швидкість становила 81 км на годину, що є заборонено, тому що дозволена швидкість в населеному пункті становить 50 км на годину. У нього є 15 днів в законному порядку сплатити цей штраф 340 гривень.
Протягом 2022 року патрульні склали майже 7,5 тисяч постанов за перевищення швидкості, яке виявили за допомогою приладів «Трукам». Це у Полтаві, а ще на дорогах Київ-Харків та Полтава-Олександрія. 2021-го постанов було на понад 2 тисячі більше.
Після фіксації цілі даний прилад показує швидкість, з якою здійснюється рух. Якщо здійснюється перевищення максимальної швидкості, інспектор, який поруч, також бачить це все в екранчик, який транспортний засіб фіксується і з якою швидкістю він рухається, і зупиняє за допомогою жезлу.
За перевищення швидкості на понад 20 км на годину доведеться заплатити 340 гривень штрафу. Якщо їхати швидше за дозволене на понад 50 км на годину – 1700 гривень. Такі суми стягнень діють від 17 березня 2021 року.
Вносяться дані, при яких здійснюється фіксація правопорушень. Це у нас виходить 70 км на годину, а також плюс 2 км на похибку над рукам. Тобто, якщо людина їде в населеному пункті, а саме місто Полтава, зі швидкістю 73 км на годину, це вже фіксує даний прилад.
За даний період часу, який ми тут працюємо, мною було виявлено 3 правопорушення. В Полтавському районі та місті Полтави є близько 5 місць, де вимірюється швидкість за допомогою спеціальних приладів.
На Полтавщині швидкість автівок за допомогою приладу «Трукам» вимірюють із жовтня 2018-го. Уперше це почали робити на дорозі Київ-Харків-Довжанський. Дарина Литвак, Павло Лопатюк, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Нічна температура в області буде від 0 до плюс 5, вдень від 2 до 7 градусів із позначкою плюс. У Полтаві вночі плюс 2, плюс 4 градуси, а вдень 5-7 градусів тепла. На неділю 22 січня у регіоні прогнозують хмарну з проясненнями погоду без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині від 3 градусів морозу до 2 тепла, а вдень 0 плюс 5. В обласному центрі вночі близько нуля, а денна температура від 1 до 3 градусів із позначкою плюс.